Пошук вантажів вздовж маршруту. Встановіть фільтри пошуку, місце завантаження і розвантаження, тип транспортного засобу або бажану дату. Потім натисніть «Пошук». Натисніть «Показати на карті», щоб побачити вантажі вздовж маршруту. Виберіть опцію «Вздовж маршруту» і встановіть потрібний вам радіус. Тепер ви бачите тільки ті вантажі, які ідеально відповідають вашому маршруту. Вантаж відображається на карті і в списку пропозицій зліва. Перегляньте доступні вантажі і виберіть пропозицію, яка вам підходить. Почніть розмову про вантаж безпосередньо з карти. Це просто, швидко і надзвичайно зручно. Натисніть на пропозицію, яка вас зацікавила, а потім на «Розпочати розмову». Наша платформа дозволяє гнучко налаштовувати маршрут. Ви можете легко перетягувати точки завантаження і розвантаження на карті, і список доступних вантажів буде оновлюватися автоматично. Використовуйте кожен сантиметр вантажного простору і збільшуйте свій прибуток.